Я вже ходжу босяком. Яка в нас тепла підлога, просто супер. Як це класно. Боже, дякую тобі, що ми залишилися з теплом на цю зиму. Наша сусідка займається носками, і ми завжди тепер з носками. Це так приємно, вона просто нам дає. Вася щось їй робить там, і вона такою нам носочками віддає. Взагалі, чужа нам людина. Ми нікого не знали тут, але так вона нам запала в душу, ввійшла в нашу сім'ю, ну, їхня сім'я, і ми до них. І взагалі вона дуже любить Васю і <laughs> називає, і називає його своїм синочком. <laughs> Клас, супер. І навіть в чужих краях, десь там в невідомості, є хороші люди, є завжди люди, які підтримають, є люди, які допоможуть, які порадять, які допоможуть освоїтися тут, тому що ми також тут нікого не знали. А тепер нам легше набагато. <laughs> У нас тут тепер дуже багато знайомих, вже багато хто нас знає. Тут Вася вже має пару об'єктів в цьому селі. Тому так виходить, що ми вже тут як свої скоро станемо. <laughs> У нас ще є помідори і перці. Ті, які я зривала зеленими, вони ось так дозрівають. Правда, вони вже такі трішки вялені виходять, <laughs> але нічого. Я ще їх тушу, яєчню з ними роблю. Вони ще нам дуже пригодяться. Вася навіть ще салат собі робить. Так що це дуже приємно, грудень майже, а ми ще своїми помідорками, своїми перчиками. О Боже, що тільки що було, в мене руки трусяться. Отако над нашим домом літак летів. Я не знаю, чий це літак, бо якраз написали, що зліт е, літака Р Ф дванадцять хвилин тому назад і повітряна тривога. Я не знаю, чи це був той літак, чи це був наш. Він був з чорним димом. Таке відчуття, що він падав. Я не знаю, такий був грохот. Яна зняла відео, ну я, напевно, не буду вставляти. Не можна, напевно, таке вставляти. Я так думаю, щоб не було проблем потім в мене. Я не знаю, як Яна включила камеру, але ну, це не передати словами. Таке відчуття, що він падав на наш будинок. Я просто в шокі, чесне слово. Я собі можу тільки на секундочку представити, що бідні люди там переживають на сході, коли це от над ними весь час це літає. Це неможливо передати, я серйозно кажу, це так страшно. Ти просто не можеш нічого зобразити, в тебе така паніка, в тебе такий страх, дикий страх, просто дикий страх. Я на підлогу починаю падати, я розумію, що я на, на дворі. Я не знаю, що робити, куди біжати, її спасати, чи що робити, чи самі спасатися. Це така паніка в моменті.
Чесно, я в шокі. Боже мій милий, що ми переживаємо, люди? Я в шокі, чесно. Що ми переживаємо з, тою, з тим всім? Господи, це ми тут лякаємося. А що там казати? Ну що там казати людям? Я в шокі, я чесно, я не можу, правда, мене стільки емоцій, я навіть не знаю, що це відео вставлю, може вставлю. Реально він йшов з чорним димом над нашим домом. Він так низько пролетів, мені здавалося, що він черкане наш комин. Я ще такого не бачила. Мені дуже шкода, я маю відео, але я не можу його вставити. Дякую тобі, Господи, що ти нас вберіг. Це фантастика. Я не знаю, може він десь впав. Но ми диму не бачимо, не бачимо.
Ой, я сміюся, ми притягнули сюди старий диван. Наша Любця вже його так облюбувала. <laughs> Любань! Любця! Ти що ти підглядаєш? Притворяється. Ой, вона притворяється, зараз впадеш. Любця. Все, полюбила вона собі цей диван. Я хочу зараз зняти цю всю обшивку і попрати його, бо він такий брудний. Це десь нам дістався. Звідки він нам дістався? Хтось нам його дав. А, е, брат Василя дав з квартири. Він такий ужасний, цей диван. Він такий поломаний. На ньому спати неможливо. Я навіть сидіти на ньому не можу. Тут такі от штуки. О, от, от такі от. І ми з Васею на цьому спали. Це фантастика, як ми витримали. У нас вже так спини боліли. Васі взагалі на такому не можна спати. В нього проблеми зі спиною. І ми сюди його поки що поставили. Зараз буду його прати. Поки що спимо на такому старому дивані. Нам друзі дали на перетримку, і зараз ми на ньому спимо. Ну, поки так буде, поки ми сюди дивани готуємо. Поки ми думаємо, вибираємо, то поки що будемо з таким от диванчиком. Я хочу його попрати. Так, що в нас за вікном? Який в нас снігопад? Так, Вася до сих пір не відрегулював вікна. Так свистять вікна. Вася ще не може до них добратися ніяк, до тих вікон. Так, іду я зараз схожу в теплицю. Вася сьогодні сніг знімав з даху і накидав сніг в теплицю мені. Іду сьогодні, провірю роботу його. <laughs> З самого ранку, він не може спати зранку вже. Тому в нас різні години. Я сова, він жайворонок. Мамочки, яка краса! Але як подивилася відео з фронту, що там наші бідні хлопці роблять, це жах просто. Там так на- наліпило, там так замело. Не пройти, не проїхати. То так добре, коли тут у собі вдома в теплі. А там, тут гріємося зараз тим. Вася поїхав за газом. Вже газ на колонку закінчився. Тило нам його більше тижня десь. Іду зараз в ліс з дружком і познімаю трішки природи. Ну як же ж не піти в ліс? Ну, ну як? Ну треба сходити. Так, іду я в ліс, схожу. Взяла такі чоботи. <laughs> Це мені Вася їх викупив колись. Я кажу, іди мені купи на базар. Він був якраз на базарі, каже, купи мені там заглянь чоботи, щоб в ліс піти. Ми якраз з друзями збиралися по гриби на болото такі. І як пішов мені викупив, я кажу, ти що мені для якогось діда взяв оці чоботи? Що там не було красивіших? Він там не було з бантиками.
Кажу, при чому тут з бантиками? Це не, не дівчачі чоботи. Але вони нам зараз дуже пригождаються. І Вася зараз в них чистить сніг. Ну, в принципі, це Вася собі їх забрав, я собі куплю колись нові. Але я їх беру в ліс зараз, щоб в них трошки погуляти. Ха-ха, примерзло. Так. Ох, як примерзло. Ледве відкрила. Вау, яка краса, мій коханий молодець. О, закутав теплим сніжком. Я десь там радиску посіяла, не встигла моя радиска. Абсолютно не встигла. А раптом вона на весну така чик і вилізе. Хто його знає? <laughs> Ладно, ну все, отак хай зимує. Ага, стільці сюди поставив, заховав. Так, нам треба спеціальний ще такий домик придумати для того всього барахла, щоб ми там все тримали таке хазяйство. Бо ото так в теплиці не повинно бути цей бардак. Я хочу такого, щоб нічого тут не було, взагалі, ні одної досочки, щоб не було. Але поки що ми не маємо куди це все заховати від снігів, від дощів. Ну, нехай поки буде, ладно. Потерпимо трішки, але класно так зробив. Він так того чекав, він так любить зі снігом щось тут бавитися. Він так любить чистити доріжки. Так, оце Вася щось почистив, що, що, що дістав, це почистив, а що ні, то так там лежить. А з цієї сторони воно само собі змітається. Воно тут на вітрах, то, в принципі, навіть Вася тут нічого не чистить. Дружок, він не хоче <laughs> виходити з своєї будки. Вася йому на ніч ставить таку штуку, якби грілку таку, то що сушити взуття. Він йому ставить там під куртку і все, і він не хоче виходити з того доміка. Дружок! Дружок! <laughs> Він не хоче, йому там прикольно, тепло. Я кажу, Вася, треба таку ще шторку йому тут зробити. Так, він там таку коробку постелив, якби йому таку зверху накрив, щоб якби тільки це обігрівати, щоб йому не було холодно. Дружище, пішли погуляємо трошки. Ідемо гуляти? Дружок, пішли гуляти. Виходь, виходь, давай. Виходь. Тобі треба трошки по це погуляти, ходи. Ні, він щось трусить, він не хоче, йому холодно на дворі. <laughs> Там тепло, правда. Красунчик, ідем. Ідем. Ой, тато їм варить такі всякі, там на костях, такі всякі бульйони, потім з кашами йому то все робить. Овочі кидає для тих котів і собак. У нас коти і собаки їдять одну їжу. Наші коти обожнюють їжу дружка, просто її обожнюють. І нам так дешево їх годувати, особливо коли це все вариться. Так, стежки в нас тут ще немає, зараз Вася прийде з міста і буде і тут робити. Серйозно? Я не вийду. <laughs> Замок промерз. Що? Як я вийду? О-о. Так, відкрила ворота. Ледве-ледве. Все, пішли на волю. Пішли, дружок, на волю.
Який довольний. Але він трохи труситься, йому, певно, холодно. О, снігу реально по коліну. Що ти, дружок? Що замітив? Що? Що замітив? Щось дружок знайшов. Яка класна ялинка в нашого сусіда. Цю ялинку йому хтось зрізав. Він знає хто. По-моєму, його теж штрафанули. Прийшла людина собі, чик, і все. І понесла до хати. Ну, що ти будеш казати? Що ти будеш казати з тими людьми? Я не знаю. Так що йдемо трошки собі відморозимо щічки. Нема чого в хаті сидіти. Трошки треба на, на свіже повітря, трохи снігом порипіти. Дружок би сидів в теплі собі, якби не я. <laughs> Вау, яка краса! Так, це є туї сорту Брабант. Ось видно, що не стрижена форма. Зразу видно, вона така рихла. Ну, якби вона вже з часом якби, би зімкнулася, але все рівно. От я бачу по своїм туям, які я стрижу, от вони такі більш плотніші, набитіші. Брабант любить стригтися. Це те, що я зрозуміла. Але все рівно класна така ширма. Вау! Ну, я думаю, що це Брабант, так мені здається. Зимовий ліс, він особливий. Так тихо зараз тут. Такі класні місця. Познімаю для тих, хто зараз не може бути в лісі, хто взагалі не може піти в ліс, так як маємо ненормальних сусідів. Тому це відео для вас.
Приїхав коханий, купив ось такі от для септиків. Кидаємо такі от бактерії. Якусь там тряпочку ще купив. І буде сьогодні робити опалення в офісі, бо в нас там немає батареї. А ми там спимо і нам холодно. Саме в офісі. Так, зараз таким інтер'єрним лаком пройдуся ще плінтуси. І за силіконі ось цю штуку. Так, оце в нас так багато залишається з об'єктів весь час. Люди викидують, кажуть, забирайте собі. Та ми такого забираємо. Вже багато що термін гідності пройшов. Ой, термін гідності. <laughs> Термін гідності пройшов, треба перебрати. А може я ще знайду чорний силікон і ним... Ні, це для камінів. І ним зароблю. Ага, герметик для дерева, теж не то. Я знайду щось і цей, і зроблю. А як ні, то придеться купляти. Нічки. В неї такі от рівненькі, рівненькі ніжки. Ось так вона собі рівненько стоїть. А наша Любця має стойку бульдога. Ось такі в неї криві лапки передні, ми так з них регочем. Вона реально як підбуль стоїть. Любця, <laughs> ти підбуль малий. Ти підбуль малий. <laughs> Фугую підлогу вже на цій частині. А вони мені не дають. Оце во мені Маруся мала не дає. Та? Любць. Любонька, що ти мені не даєш позафугувати, га? Ну дивися, ходить за мною, плаче щось, хоче на руки. Чудо мале тво хвостате. Так, фугую я вже цю частину, там де стіл. Все, скоро буде чистенько все. Ось так сюди його затягнула. Так, зняв мені Вася обшивку з того дивана і в шокі. Каже, що? Хто це таке робив? Як таке може бути? <laughs> Лиш би продати. Свариться, каже. Каже, ну як таке можна робити? Ну що це таке? Це жах просто. От ми на тому спали. Да, ну це нам дали цей диван, так що якби ми і так зберемося його викидувати, але ну він не до життя, оцей диван, так скажу. <laughs> Його треба позбутися. Ну, тимчасово він нам пригодився. Оце зараз Вася його розбирає, може ще, може ще трохи покористуємося, ні, але ми хочемо вже скоро тут дивани ставити, так що я думаю, що навіть не вартує на це час тратити. Але стірку зараз закидуємо.
Ось так. Такі от подушки. Так, а я буду продовжувати сьогодні фугувати далі підлогу. І вже закінчувати це все. Вже так хочеться мені закінчити. Дуже тяжко мені далася ця підлога, я так довго це роблю кусочками просто. <laughs> Коліна болять від цього. Так, вчора оце закінчила, вже підсохло, бачу. Все, сьогодні йду сюди. Так, вчора зафугувала плитку, хочу помити, але Любаня, як завжди, мені не дає. Я хочу розігнатися, а вона <laughs> замахала вже. Любця, відчепися від тої швабри, вона весь час на ній катається. Я не можу, я тако весь час мию підлогу, от серйозно, отако. <laughs> Комедія. Я не можу помити. Я тебе зараз викину на двір. Любань, ну відчепись реально, ну я спішу. Я спішу. Любця, ти мені швабру поламаєш. Все, давай швиденько помию, Любанька. Нас так сонечко пригріло вже. Клас. Дивись на неї. Ну, що ти будеш з нею казати? Все? От все, мені треба тако не, не рухатися, вона відчепиться, тоді починаю знову мити. Угу. Та, та, та. Та, що відчепиться. Любця. Любця, відстань. Відстань, кажу. Все, відстала. Відстала. Бігом помию зараз. Швиденько помию, кажу. <laughs> Мене з нею войночки. Любочка. Тікай. Ай-яй-яй, вона мені ту швабру викривлює. Всіх людей коти як коти, а в мене як коні. Що це таке? Дивися, коник маленький, стрибунець. Та, ну дай ту вашу домию ту от штуку і все. Любця. Блін, дивися, що вона мені робить. А що вона мені робить? Любця, тебе наказати? Любань. Як тебе можна наказати? Як її можна наказати? Квіточку нашу. <laughs> Так, постирала цю обшивку, повісила її сюди. Поки що так на стільці. Немає де її сушити. Ну, нормально відстиралося. Нормально. Так, на пару тижнів нам хватить. Поки будуть робитися наші дивани, ми покористуємося поки що тим. Тому я хотіла його постирати. Але що я знайшла? Одна там сидить і друга вже. От вони так люблять такі місця. Любонь, що там підглядаєш? <laughs> Ну воно ж мокре, Любце. <laughs> Я в шокі з нею. <laughs> Все, готуємось далі. А я продовжую далі. Так, оце зараз буду шви чистити і продовжувати фугувати. Ну все, поїхали.